Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ми вас вітаємо в Україні. Дуже дякуємо, що погодилися дати інтерв'ю телеканалу один плюс один.
Дякую вам.
Ваша робота, ваша дипломатична місія розпочалася доволі інтенсивно. Взагалі життя зараз в Україні інтенсивне.
Так, так.
А ще якраз вашим призначенням свій перший закордонний візит на новій посаді міністр закордонних справ Кемерон здійснив саме Лорд Кемерон і здійснив саме до Києва, сказавши, що Росії не вдасться перечекати цю війну.
Так. Лорд Камерон, так.
А як ви вважаєте, що це означає для України з боку Великої Британії на практиці?
Ну, я думаю, що, по-перше, я був дуже задоволеним привітати Девід Камерон, Лорд Камерон тут в Київ. Це був ем, його перший візит, але це був тільки е, сорок вісім годин після призначення е, як міністр закордонних справ. Е, То я думаю, що це свідчить про його пріоритети, і він хотів би демонструвати, що, по-перше, ми продовжуємо нашу підтримку моральну, дипломатичну, економічну і понад це військову підтримку України. І що Великобританія назавжди поруч з Україною.
Ви кажете, Великобританія назавжди поруч з Україною, а прем'єр-міністр Британії каже, що Британія з Україною ще і до перемоги.
Так.
Що зараз для Британії означає цей вислів до перемоги? Що ви вкладаєте в поняття української перемоги у дві тисячі двадцять третьому році, от зараз?
Ну, я думаю, що, по-перше, хотів сказати, що ми підтримуємо перемоги України. Це для України сказати, що це є перемога, але ми підтримуємо план миру президента Зеленського, тому що цей план ґрунтується на принципах Харти О О Н. Дуже важливі принципи і для нас. Територіальна цілісність, і суверенітет, і незалежні держави. То ми підтримуємо ці принципи і ми підтримуємо перемогу України. Але також я хочу сказати, що ми будемо і поруч з Україною і після перемоги, тому що я знаю, що ця загроза залишатиметься і після перемоги, і що ми будемо союзниками в НАТО, і що Великобританія разом з Україною будуть відповідальні за безпеку Європи. Думаю, що і, і зараз ми в процесі е, створити наш майбутній альянс.
Ви говорите про те, що Росія завжди буде для України загрозою. А коли, ви думаєте, Росія зрозуміла, що Україна є для неї загрозою? Тому що ви якраз працювали в Україні двадцять років тому, коли в Україні відбувалася помаранчева революція.
Угу. Так.
І багато хто говорить, що з того часу ще Росія побачила небезпеку цих демократичних змін, яку українці тоді ще продемонстрували на Майдані, і тоді вже почалась підготовка Росії до Великої війни. Як ви думаєте?
Ну, я згадаю, що двадцять років тому, дев'ятнадцять років тому, на Майдані під час Помаранчевої революції я, я бачив своїми очима, очима стійкість та віручість українського народу. І перш на все, я думаю, що Росія має відзначити український народ, що це народ, який має свою країну. І я думаю, що це віручість і це стійкість українців зміцнила і до сих пір. То я переконаний, що і Україна переможе, і що Україна є і буде потужна країна і потужний партнер для Великобританії у безпеці Європи.
Коли ви були в дипломатичній місії в дві тисячі четвертому році, ви тоді ще не говорили українською. Зараз ви говорите прекрасно українською. Я навіть не очікувала, що посол буде давати інтерв'ю українською мовою, готувалася з вами говорити англійською. Як вам вдалося так опанувати мову, щоб на такому рівні давати коментарі, інтерв'ю, спілкуватися?
Так. А, ну, пане Марічко, ви, ви не праві, тому що двадцять років тому я володів українською, так, так.
Ви вже говорили тоді українською, так?
До посади, я був заступником посла, і до посади я, я, я жив у Львові чотири місяці, і я вчив українську мову в університеті Івана Франка.
Ось відповідь.
І до посади тут я мав згоду відновити знання української мови. Я повернувся до Львова, а, і в Українському католицькому університеті я зробив курс навчання. Дуже цікаво, і не тільки е, уроки української мови, але і про історію української мови, і про історію України, і про, е, про церковні е, питання, про е, культурні питання. Так, це було для мене дуже, дуже приємно і дуже е, корисний початок е, моєї каден-, каденції тут е, в Києві.
А як ви підтримували українську мову, поки були в Британії, от в цій довгій паузі? Як ви не втратили навички розмовляти, знання?
Е, так, це було мене трошки важко, але коли я був в Великобританії, ем, по-перше, я знайшов е, дуже здат, здатну викладачку, як і, і ми працювали е, з е, мовою.
І також я регулярно зустрівся з українцями в Великобританії і спілкувався з ними. То була можливість і дотримати мову.
Ви зараз очолили дипломатичну місію, ну, в дуже складний час для України, коли на карту поставлено її майбутнє, і, можливо, коли вона веде одну з таких найважливіших битв в своїй історії за останні триста років. Наскільки ви вважаєте, в українських партнерів у Великої Британії вистачить сил, щоб Україну в цьому підтримувати, чи Україні вже зараз треба готуватися до того, що більше буде залежати від неї самої?
Я думаю, що в Великобританії є розуміння, що безпека України – це безпека Великобританії. Я, я живу в Гілфорді, це може бути сорок кілометрів з Лондона. І це дуже старе місто, там є дуже старий замок. І е, після повномасштабного вторгнення е, український прапор висів на, висів на, на замку у Гілфорді. І я е, пояснив е, студентам в школі в Гілфорді, чому. Тому що замок – це, це безпека, це для безпеки, це захист, для захист е, е, міста. І після сорок п'ятого року наша безпека ґрунтується на харті О О Н, на такі принципи, які зараз е, е, українські захищають. То безпека Гілфорда – це дуже тісно зв'язане з безпекою Україною, України. І так дуже правильно, що український прапор є на замку е, в Гілфорді. І я думаю, що це також наш прем'єр-міністр сказав, що щодо НАТО не тільки що Україна е, належатиме до НАТО, але що НАТО сильніше з Україною. Тому що ми маємо в майбутньому також співпрацювати інтенсивно за безпеку Європи.
Чи це означає, що Велика Британія беззастережно підтримує вступ України до НАТО?
Так, так, так. І, і я думаю, що зараз ми на дуже позитивному шляху, тому що процес інтеграції України до стандартів і до структур НАТО йде дуже, дуже швидко під час війни. І зараз українське Зе Де Ес У демонструє, як ефективно вони можуть використати техніку країн НАТО.
Дуже цікаво, я, я ем, відвідав тренування в Великобританії українських солдатів. І там один мені сказав, що ми так багато навчаємося. Це британський солдат сказав, що він так багато навчається від українських колег. Тому що зараз українські солдати, вони на передовій, зараз вони використовують дуже, дуже, дуже сучасну техніку. То я думаю, що це змін досвід дуже корисна і для, і для Великобританії.
Зараз обмін досвідом відбувається і на рівні багатьох родин, тому що Британія приймає українських біженців за програмою Home for Ukraine.
Так, так.
А скажіть, будь ласка, чи досі ця програма відкрита, чи досі ви приймаєте нових біженців, чи підтримуєте тих, які виїхали раніше до вас?
Угу. Це досить відкрито. Я думаю, що вже є сто сімдесят дев'ять тисяч українців в Великобританії. Також я зустрівся з ними до посади, щоб краще дізнатися, яка ситуація українців в Великобританії. Я пишаюся в тим, що британський народ прийняли багато українців після повномасштабного вторгнення. Безумовно, я запитав, як ми можемо заохочити повернення біженців додому. І перш на все, це безпека, це освіта, це праця.
Це наші біженці говорять вам, так?
Так, так. Це безпека, це освіта, це працевлаштування. І ем, то зараз е, дуже важливо, що ми можемо підтримувати е, безпеку і економіку України. І то під час візиту нашого міністра він відвідав Одесу, відвідав е, причал, де зараз е, завантажують е, судни на новий коридор.
Угу.
Я думаю, що це дуже позитивний момент, що це новий коридор відкритий для експортів. І, і що е, зараз Ем Ве Еф передбачає ріст економіку е, України. То це також для мене е, пріоритетне питання, як ми можемо і е, підтримувати з військовому е, допомогу України, але також е, економічну.
Якщо ну, ми зараз подивимося на те, що буде відбуватися найближчі кілька місяців, ми бачимо, що в Америці зараз є виклики, пов'язані з затвердженням фінансування України у американських законодавців, що може виникнути певна пауза з надходженням фінансів до Києва. Чи ви думаєте, Британія в цій ситуації може підставити своє фінансове плече Києву?
Ну, я думаю, що, по-перше, я, я переконаний, що є Велика підтримка в США і в країнах Європи, щоб підтримувати далі Україну. Я не можу коментувати на політичну ситуацію в США, але це, це також, я знаю, що наш новий міністр закордонних справ, він буде в, в США, він буде також говорити з американськими колегами. Але, ви знаєте, є певний тренд. Я думаю, що в Великобританії ми демонстрували, як ми можемо підтримувати Україну. Наприклад, з, спочатку з ем, антитанковими ракетами нового покоління, а потім з бойовими танками, потім з е, крилаткими ракетами е, великої дальності. Е, і наші партнери, вони слідували на, на модель Великобританії. То ми також постійно в процесі переконати, так, ми і, і, і процеси, так.
Ви постійно показуєте лідерство, так? Ви першими щось робите, і партнери за вами підтягуються, тому, як ви думаєте, яка буде наступна висота, запроваджена Великою Британією, до якої інші країни захочуть дотягнутися в плані постачання новітньої зброї Україні?
Ну, я, ми постійно, постійно в процесі переконати е, е, наших партнерів, е, як ми можемо ефективніше е, підтримувати Україну. Um, але я думаю, що це є дуже велика коаліція. Не тільки вчора було в Рамштайні ще е, засідання коаліції. І це перевага України, що Україна має і так багато, і так потужні партнери.
А ви погоджуєтеся з такою тезою, яка часто з'являється в медіа, серед експертів, що, мовляв, Захід дає Україні зброю достатньо, щоб не програти, але недостатньо, щоб виграти?
Ні, я, я не згоден. Я думаю, що це наш ціль.
Угу.
Перемога України – це наш ціль, безумовно. І це, це для мене також постійний процес співпрацювати інтенсивно з колегами тут в Україні, щоб реалізувати цей ціль.
Я розумію, що ви та людина, для якої важливо зберігати цілісність, не просто бути послом з дев'ятої ранку до шостої вечора, а бути залученим в усе, що тут відбувається.
Угу.
І перед тим, як ми готувалися інтерв'ю, ви мені розповіли, що навіть співаєте тут у церковному хорі. Як так сталося?
Так, так. Для мене це дуже важливо. Ви знаєте, якщо ви дипломат за кордоном, то врешті-решт ви іноземець, так? Але якщо вам вдалося, ви можете знайти міст до культури країни і бути не іноземцем, але бути учасником культури країни. То коли я співаю в хорі, Я не британський посол, я не британець. Я член хору, який е, співаю літургію України українською мовою з колегами. Ми, ми ем, об'єднані в хорі. То для мене це дуже велика честь, дуже приємно е, чути собі як українцем.
Колеги знають, що ви посол, з якими ви співаєте?
Так, так, знаю, але це не, не важливо. Я, я бас.
Кожну неділю ви бас?
<laughs> Я, я бас, я, так, я бас, я не посол, я, я ну, це, неділю я, я член хору. То для мене це, це дуже важливо. Ви знаєте, також ем, для мене це важко тут жити без дружини і без дітей. Тому що для нас Київ – це як наше рідне місто. Це де мої діти були дуже маленькі. Тут ми жили на нивках, ходили в парку, тут вони виросли, тут вони ходили перший раз. То це для нас дуже, це, це наше місто. І це, на жаль, з міркуванням безпеки, вони не можуть бути з, з мною тут в Києві.
А скільки їм зараз?
Зараз старше є двадцять два роки, і середня двадцять, і младша сімнадцять, то зараз вони виросли, але вони мають дуже веселі спогади про життя в Києві. То я з нетерпінням чекаю на їхнє прибуття після перемоги.
А вони були тут в проміжку між першою вашою місією і другою? Ви приїздили в Київ, так?
Так, так, декілька разів. Ми маємо багато друзів тут в Києві. Я був посол в Румунії, це недалеко.
Угу.
То ми відвід, ми відвідали Київ, коли ми жили там в Бухаресті.
Ну, а тоді я бачу у вас особливу зацікавленість в українській перемозі, що ви можете її, по-перше, зустріти тут, і ваші діти, і ваша дружина можуть приїхати на парад перемоги, поки буде ваша місія тривати.
Так. Так, так. Як я сказав, з нетерпінням чекаю на, на цей щасливий день.
Я бажаю всім нам, щоб він стався.
Так, безумовно.
Дуже вам дякую за інтерв'ю.
Угу. Дякую вам.
Дякую вам за підтримку України і вашій особі всім британцям, які просто були нашими найкращими друзями останні півтора року і до того.
Дякую, Марічка. Угу. Дякую, дякую.
Спасибі велике.